А чому ми не йдемо здавати Єну на барбекю? Я розумію, що деколи... Ой. О! Мені дві роботи дали. А чо там Єна ще одна сидить? В цьому відео я вирішила пограти в гру, яка називається Єна Барбекю. Якби не TikTok, то я би взагалі не знала, що вона ще вийшла як гра. Не тільки як серії там в Ютубі в одного челіка. Я чисто вирішила в неї пограти <laughs> раді цієї персони з... Ну, вона мені занадто сильно в сердечко попала, я не знаю, що ще сказати, я про неї нічого поганого сказати не можу. Коротше, шикарна жінка. Також надіюся, що вам зайде за те, що відео десь на двадцять шість хвилин вийшло, чи двадцять сім навіть, я не знаю, просто зараз не бачу. Це перша частина, і другу я ще буду монтувати, бо просто якби я зразу це все діло би вліпила в одну частину, то відео би вийшло як мінімум на сорок хвилин, а я сумніваюся, що ви би так би зразу все подивилися, тому відео буде на дві частини. Перша на багато хвилин, друга на ще чуть-чуть більше хвилин буде. Коротше, побачите. І ви ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти тут, дуже потрібно, давайте наберемо багато коментів, багато лайків. Підписуйтесь ще на мій телеграм-канал, там просто мало би бути зараз триста підписників, але хтось постійно то заходить, то виходить, тому нас як тільки виходить добити триста людей, то вже хтось мусить лівнути. Ну я надіюся, що ми, ну, типу, наберемо більше ніж триста людей. А ми пігнали.
Leć Sebastian. Serniczek.
Коротше, я як обіцяла, сьогодні граємо в Єну барбекю. Коротше, сьогодні її будемо жарити як барбекю. Мені ця гра вже подобається. Сама задумка дуже прикольна.
おい。
А чо в тебе гей це як ой? Типа на японський? Прикол.
何してるんだ。
А, чо ти сюди припер? Та ладно!
労働に向ける時が。
Вернися до своєї роботи. Ну, вибачте, я не працюю. Вау! Знаєте, мені подобається стилістика. Хази, мені под... Що це за іерогліфи? А, ну, в принципі, воно схоже на мій почерк, тому нормально. Давайте на сімдесят дев'ять же, думаю, нормально. Корфім. Вау! Get your eyes working. Adjust the slider until face is left is visible. Давайте я на максимум, так, щоб все було видно. Просто в мене зараз сонце дико фігарить в екран, і я ніфіга не бачу, тому я думаю, так буде нормально. Все, давайте, пігнали. Зразу кажу, я... Вау! Охренеть! Я за що... А... Да, а чо ти якісь комахи пригають? Що за вошки? Вау! І що мені робити? Хто рже? Хто рже? А що, а що за прик... Що? О, чекай, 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 чекай. Йо-майо! Мені, я так думаю, треба сюди йти, бо просто це ліжко, воно чуть відрізняється. Відкрити двері, та давай же! Чому ліжко це є двері, і наді мною пригають якісь комахи? Я, я розумію, що воші...
Ого, ого. Ні, воші прогресують, і моя шиза, я так бачу. Скажіть чесно, що я курила? <laughs> Чисто сни, коли в тебе тридцять вісім і вісім. Ладно, в принципі, а що тут треба робити? Куди я йду? Куди я попала? Що то? Ой, такі очі. Ні, слухайте, виглядає це... Вау! Це Єна? Боже, яка... Люди, вона мені вже подобається.
Two hours later.
А, чесно, я надіюсь, ти не проти, але скажи, де є бляха-муха бос? Вау! Слухайте, я її вперше бачила, вона мені вже подобається. Ха-ха, я бос! Та блін, ти не бос, ідіот. Коротше, не віримо Єна, він не бос. Ай, ладно, ладно, ви мене з... Ой, ви мене зловили, я не бос, не пінгвін, але по факту я Дракула. А, бляха, цей чел якийсь дебіл. Ладно, чекай, я з ним не протеплю. А, я Дракула. Так, стоп. А, в чому прикол? В чому проблема? А, дай мені інвестувати в твоє майбутнє.
Invest in your future.
А, інш... Я не можу це швиденько перекладати, чого він на японській говорить? Ні!
Just tell me about this dumb job already!
Вау! Боже, який в неї голос! Все! Коротше, я тепер женщину люблю. <laughs> Так, робота. Ладно, дивись. А, нам треба знайти локацію боса. Але знаєш, в чому проблема? Та ти запізнилася. А, коротше, нас немає часу, і ми, походу, тут здохнемо в цьому місті. А, ладно, я так зрозуміла...
Seems I am out of the loop. Shall we review the job description?
Зрозумів. А чого в неї... Окей, в неї роздвоєння особистості, я розумію. Що? Коротше, нам треба знайти... Бо... А, наша ціль — це бос. Work target. Він наша робоча... Коротше, я зрозуміла. Ціль — це цілитися в ціль, а, ну, в принципі, да. <coughs> Ай, бляха! Цей запах, він мені не підходить. Це не дуже добре для моїх легень. Ай, я ненавижу цей запах сигарет. Це найгірше, що може бути. А, я Дракул, та заткнись! А, давайте подивимося нашу наступну сцену.
Ambush at the scene. Point out the boss's location?
А, чи ти зможеш відслідкувати локацію боса? А, так, давай, іди сюди, іди сюди. Коротше, бачиш цей острів? На мою думку, він там і ховається, Єна. А, але нам треба, ну, забрати цей дим, розумієш? А, ну, маємо зділку. Так, стоп, чекайте, я, типа, Єна? Ну, я не проти бути такою шикарною жінкою. Я не проти. Чекайте, по сюжету ми йдемо шукати боса, а чому ми не йдемо здавати Єну на барбекю? Блін, попробуй знайти боса.
That is most categorically doable.
Ага, прикол. Job started.
Можна мені звільнитись, люди? Що мені робить? Музика прикольна. Ладно, давайте просто подивимося, що тут є. А, можна якось, чекай, приблизити? Ні, нема приближення, жаль. Жаль, тап. Вау! Що я зробила? А, потрібна допомога. Поговори з репшітіоніст. А, знизу ти знайдеш того челіка. Вам треба знайти інформацію, що тут робиться. І вам треба забрати цей дим. Єна! Єна не. Чекай, як закрити? Як закрити? Господі, тормози, чекай, як тут закрити? Тебе, звісно, пальці дуже прикольно. А, во, все. Що це? Що це? Що, що це таке? А ці двері, я так розумію, працюють. Це двері? Ладно, я не буду питатися, тут все дивне. І я ще дуже сильно надіюся, що у вас там на фоні сильно нічого не оре. Ладно, давайте, пігнали. Що це? А, то я назад піду. А можна мені просто назад піти і все? Ну його в баню вашу ту роботу, і я звільня... Ого! Я ну слухайте, деколи моя лінь мені помагає, але можна якось... То тільки один шлях. Та бляха, щоб шлях тебе трафив. Ладно, пішли сюди. Я не знаю, куди... А, то мені якраз треба було сюди і піти. Так, ти хто? Ти виглядаєш максимально дружелюбно. Так, послухай себе. Ти навіть не заробиш ніякого центу. Пічна Рена. А я не Рена, я Єна. <laughs> Тут ось чела. А, чел, а чо в тебе штани розщепнулись? Ладно, я не туди дивлюся. А, так, я тебе зловила в правильному часі. А, ти знову бляха, та йди звідси. Та від тебе чути, а, б, то що ти небагатий. Іди поїж. А, так, с, чесно, я боюся...
You will get rid of it for us so I can deal with the man in charge.
Що? Ем, це якийсь нонсенс, ти запізнився, а бос навіть ще не народився. В чому при... прикол? Типа, ми йдемо ловити боса, якого ще на світі нема.
Words or what? Let's talk, you cheap assistant! Et n'essayez même pas de manquer de respect au
Чо мене ото от херня булить жорстко? Коротше, йди ти в баню. Що мені треба зробити? О, я виконала роботу, господі! Так, чекай, мені треба з ним поговорити. Іншого дня я підійшов до цих дверей, і вони мені дали обійми. А, блін, як ми можемо вижити без дверей? Я так і не поняла, відколи ліжко це є двері. Я розумію, що деколи... Ой. О! Що це? Ой. Єна, я чув вашу розмову. <laughs> А, чесно, я чув про ці двері і то все. Я так розумію, ти будеш за ними, ну, їх шукати. Знаєш, я не зможу бути з тобою. <laughs> Ха-ха-ха.
Він мене вже бісить, давайте його приб'ємо. А, блін, мене ножка болить через цей дим. А, я можу контактувати тільки через телефон. Дай мені момент. Я, слухайте, стилістика цієї гри просто шикарна. Що якщо я сюди зайду? Мене не заб'є якась риба? Ні, тут дельфіни плавають добре. Ладно, по лору ми поняли, що ми йдемо на охоту за босом, який ще не народився. Забрати цей дим, ну в принципі, да. Бляха, понаприходили всякі ваші оці от люди, діти, підлітки. Дістали свої вейпи і тепер тут чел страдає. Крінж вообще, що ти за тьотя? Такс, ти хто така? Ч, стоп, е, можу я з тобою поговорити? Я, чесно, тут новенька, і я недавно сюди прийшла, і типа, я не знаю, що тут люди роблять.
You look like a fellow entrepreneur.
Вау, ти виглядаєш як підприємець. Давай пожмемо руку. А, ні. Ну я не можу, бо це просто частина моєї роботи. Ну куди ти вилізла? Ой! Що з неї ножик виросте? А. А мене сюди найняли просто, щоб якусь хрень, коротше, організовувати. Я тільки поняла, що вона стісняшка. Pick me. Во. А, то нам треба в туалет піти, ну так би і зразу сказала, ну. Там, напевно, всі оці от темщики зараз збираються з, вими, з вашими тимашками, діжками. Ну що ти, лисий, а? Як тобі димом ото дихати, а? А, ладно, Джініс дуже тут популярна, але я не знаю, що таке взагалі Джіні. Але вони, на мою думку, пахнуть як банани. Чого, блін? Чел, ти якийсь дивний. Відкрити двері, давай відкриємо. Ну, блін, а чо мені вже той во? Ой, мені здається, але то на туалети щось не, не того. Не дуже видно. А! А, то мені дзвонять, господі, що? А можеш мене назвати неадекватним, але я нічого не чув про Джіні. Ой, що це було? А, ванна? Про що ще говориш? Ладно. Ну, ти можеш іти, чесно. Але, блін, не залишайся тут довго. Просто давай на швиденько. Я знаю, це дуже строго, але пішла ти в сраку. Ти таке. А! Що це таке? Зараз на мене щось паде. Даю гарантію. Ой! Черепаха, аха, аха. Де ми є? Oh my God!
Виглядає як аеропорт. Куда я зайшла? Мамма мія! Просто цікаво, під чим робили цю гру. Під школою, блін. Коротше, забавна історія. Я тільки що побачив якусь бабку, яка, коротше, якусь стіль зробила до якогось старого мужика в стіл хаусі. Ну, в того мужика хеппі хаусі. Так думаю, можна мені тебе взяти, чел? Будь ласка, ладно, що ти що мені скажеш? А, перепрошую, бос леді, а, ви шукаєте на туалет також? А, ну, я не бос. Однак я можу вас а, навчити зробити магазин. А, нам треба піти додому, мене алергія на людей. Соціофоб. А, боже, просто шатапніться. Боже, настільки стрьомно, що від мене тільки що дві бабки подохли. Но зато менше під під'їздом будуть сидіти, правда, мужик з краєчка? А, коротше, поможеш нам знайти наших друзів? Я тобі, ну, дам якусь нагороду, яка тобі може помогти в твоєму бізнесі дуже сильно. Та в мене бізнесу немає, боса хочу вбити. Що це таке? Мені дві роботи дали.
Two hours later.
Мені здається, що це якраз туса, куди мені треба. Ой! Дід! Ну, я дуже рада, що ми один одного зрозуміли, Єна. А ти тут через те, що тобі треба бути тут. Я можу побачити це в твоїх очах. А я то ч... <laughs> Я то через е... пого боса. А чо її ще звідти почало? Ти від мене це не чула, але єдиний вхід це... Ну, я не почула. А єдиний вхід це через велику орбіту, яку ти бачиш в небі через... Е... Да. Але, чекай, іди звідси, Єна, і получиш ти життя. Це буде твій квест на сьогодні. Робота взята. Це нормально, що я просто набираю роботу, а я її не роблю? Одна з наших сестер загубилася. Ми, ми не можемо кинути цю леді. Можеш нам допомогти її знайти? Вона пішла шукати ванну, і вона мусила перетнути... Чи ця жінка загубилася десь з іншої сторони. Ладно, в будь-якому випадку нам треба йти в туалет, тому давайте підемо по дорозі. Надіюся, що це вона. Давай. А чого тебе очі закриті? Що так ві... Ой. Чого так на мене дивишся? А, тільки не ще один. Ладно. Ей, ей, послухай мене, я маю найгірший день в цьому житті, окей? Я бився чотири, ні, п'ять, п'ять разів. Я розлучився зі своєю е, дівкою, вбив свого кота і брата.
Давайте я воскрешу. Мужчина, ну що ти то? А, ладно, вибачаюся, леді. А це не одне і те саме, але просто, ну, в мене такий настрій тоді, коли якась дівка пішла. Так, міледі, думаєш, що мені це подобається? Ну, знаєш, я дуже професійний челік, без, без приколів. Але ти розумієш, настільки це стресова робота. Кожних десять хвилин бити щось і типа да. Ой! А, окей, окей, диви. Бачиш, це цю будівлю, яка зламана, і того челіка, який там стоїть? А, це молодий мужчина. Ну, дивиться просто на мене постійно. Він хоче забрати мої належні штуки. Розумієш, я хочу, щоб він перестав на мене дивитися. І якщо ти знайдеш, ну, якусь причину, щоб закрити йому очі, прикрити його, не знаю, цей пил, ну, ладно, я, напевно, тобі дам свій дозвіл на те, щоб прийти. Перфекто. А, а тепер пішла звідси, там полетіла звідси, не знаю, як ти йдеш. Слухайте, тут всі дуже дружелюбні на те, щоб дати мені роботу. Чекай, де та хата? Ну все, чел, тобі звезда, я тобі зараз звіздюлей дам і все, ти мені полетиш на галактику на десять метрів. Ну, Єна, ну, не позорся вже, ну. І Єна йде тебе бити, мужчина, що? Він навіть не реагує. Чел, хватить дивитися, я не розумію. Тебе копнуто чи що? А, за межами своєї смерті. Так, чекай, що мені треба робити? Мені треба жінку знайти, але вона перейшла вже тут кордони. Що мені треба робити? А! Ой, sorry.
Two hours later.
Я хочу купити якусь водичку. Ну, типа, іди в баню. Чекай, а ти хто такий? О, о, я можу бути босом! А, ні. А, та це правда, я машина. А, мрії, тут бла-бла-бла. Єна? О, я не можу продавати речі до Єни. Ні, ні, ні. А,
I'm not doing what you say I'm doing!
а, ребята, я не роблю те, що... Що це таке? Я нічого такого не робила. А, блін, ти мене переконала. Але я можу тільки одну штучку продати. Ти можеш взяти або піти. Спеціальна маска не для Єни, не для Єни. А чого? Чого так Єну не люблять? Я, я не Єна. Мене можна любити. Ладно. А в мене ноль гривень. А це буде десять чоколядів. Та ти не маєш грошей. Коротше, йди в баню. Ото тільки що Єне пробомбило. А кожен хоче в ванну, але ніхто не хоче померти, щоб туди піти. Реально, в хаті не сходили, тепер в школі хочете. Там такі туалети, що хай їх Бог його милує. О, а я бачив це, я все бачив. А, послухай мене, Єне, Тих челіків. Ти можеш їх знайти їхні голови і вернутися до роботи. Ладно, я готова допомогти, чувак. Та я знов якусь роботу вз- Та чекай! Тормози, мужчина, чого я тільки ці роботи набираю і ніяку не виконую? А що мені іменно треба робити? Я типу, знаєте, я розумію, що це якась гра, що мені треба виконувати якісь їхні завдання, але я не розумію, як мені виконувати це все. Що мені робити? Мені в такі ігри не можна грати, бо я ніфіга не пойму, що мені треба робити. Are you kidding? I hate this stupid job. Мене вже понесло. Ну що, йдемо в підвал там нашої школи. Дивіться, з цієї сторони отут першоклашки ховаються. А з цієї сторони вже старшаки. Оскільки я в дев'ятому класі, то спочатку йдемо сюди. Ой, що за барабашка? Мені сказали йти сюди. Мені сказали йти сюди. Ой. Що це? Я туди падати не буду. А, понятно. Я так не. Ой. Я дійшла! Ой, а чо там є на ще одна сидить? А що за приколи? А чо? А чо? Що за фігня? Я там тільки що сиділа! Ладно, то в мене може що заграє. Дай я на тебе заберусь, дай я на каркошку якось. Ну я бачу ж ті во, ті во, блін, ваші приколи. Як мені забратись? Мужчина, поможи! Бляха, тут якісь щур, але ладно, давай. Dzień dobry. Baby Pets на сьогоднішню вечерю. Ніхто не знає, звідки вони взялися, ладно. Люди, дуже сильно вибачаюся, якщо я туплю. А якщо сюди впаду? Ой. <gasps> Я зрозуміла, мені сюди, напевно, треба. Та? Та! Йокарний ти ж чебурек. А куди? Є. Я Tower of Hell проходила, тому для мене це фігня повна. Я це все діло пройду. Навіть не думайте, що я не про... Йо-майо, ви нічого не чули, це не рахується, бо... Я забула. Ребята, тепер сюди летимо. Є! Боже мій, яка ж я хорош. Все? Опа. Таленте чар пульфуль. О, Боже, я роботу зробила! Чекай, тут ця... Є! Так, чел, іди сюди, я мушу похвастатись. Що це? Тут трупіки зазвичай ховають. Taxi driver, блін. А, його вже нема.
Знайти блок, щоб ці очі на мене не дивилися. А що мені, чел, тобі зробити, щоб ти перестав дивитися на того чела, як вкопаний? Я ти що, маю то що щось робити ще, та? Взагалі, безсовісне дитя? Безнадійне дитя, розумієш? Що ти тут стоїш, а? Що це? Ні, тормози. А ти тормози. А ти заберись. Мені, напевно, треба якось сюди забратися. Чекай! Блін! Ні. Опа! Ні, майже, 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 майже. Ну ладно, якщо я заберуся, то буде файно. Якщо ні, то я видалю цю гру. Але особисто я нічого не розумію, що тут робиться, чесно. А ні, тут real щось є. Хто ти такий? Ну ладно, я щось знайшла. Це вже головне, це вже плюс. А чим тому челу табло прикрити, я не знаю. Можу лишитися тут. Так давайте пропхаю. Чи ти на зупинку треба? Диви, яка прикольна зупинка. Ліпше, ніж нас у Львові. Чекай, кінь! Я бос! А, м- якось непереконливо. Ти мене не впізнав. Коротше, йди звідси. Що ти знаєш про цю штуку, про цей туалет? Мої питомці загубилися, мої діти! А, діти чи питомці? Коротше, одне і те саме. Два життя і дві душі, коротше, має, да? You know? Їх чотири. Попробуй їх знайти. Я тобі дам багато грошей, дуже багато грошей. Понятка! Ще одну, блін, мені роботу с... Та. Не знаю, роби. А, стоп, чекай, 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 чекай. Що він сказав? Він сказав за кров. Я тих двох челіків дійшла там, де була кров. Бляха, чел, дякую, що намікнув. Діалоги все-таки треба читати, люди. Діалоги треба читати, хто би що не казав. Бо якби я не дізналася за кров, то я би далі була такою. Опа! Ще одна жертва моєї тиради. А, чекай, тут його дитина, ні? Babies, pets, то на... Ну то все, ні ж одного треба знайти. Спина гриза. Я ніколи не могла подумати, що я буду як та головна героїня з якогось хорору йти по слідам тої крові. Так, не дай Бог воно впаде, не дай Бог воно впаде. Як ти туди забрався, ти, блін, притрушена? Pet, baby's pets tonight's dinner? No one knows. Job updated. Ура, мені гроші дали! Хоч хтось мені за той во, за мій труд дасть гроші. Йо-майо! Накінець-то! Я не пахаю просто ради того, щоб пахати. Я... О, бачите, тут трупики на цьому спавні лежать. Може, це такий намік на те, що мені теж треба. Коротше, на. О, боже, поганий сервіс, поганий сервіс. Ти тут занадто рано прийшла. Хочу, коротше, поїсти.
Bless you for your business.
За твій бізнес я тебе... Да. Мені шоколад дали, ура! Мужик, тобі помогти треба чи ні? Ти там, я не знаю. Опа.
<sighs> О, да. Треба прислухатися до того, що вони говорять, а я, бляха-муха, зараза не читаю. I'm so tired. І що?
Two hours later.
<gasps> Я поняла! Якщо я правильно зрозуміла, якщо я правильно зрозуміла, що якщо... Чекай, та давай сюди вже свою ту мазь, давай. Купила майонез. Блін, ти би знизив свої ціни, я не можу це все тобі дозволити. Блін, ну ти права, але ти дійшла собі якусь хрень. Кажете прикрити йому табло? Зараз прикриєм. Не тільки табло і лавочку ще й плюс. Я, я зараз... О, все! Я тим майонезом помазала, все. Там, не знаю, пронюхайся, проспися, просрися, зроби, що хочеш. Чел, пусти мене на родину, я тебе прошу, мене так в туалет приперло, ну, будь ласка. О, ти реально це зробила? Ладно, хорош. Це все, що ти мені скажеш? І що? Ти реально думаєш, що я тебе, ну, дозволю туди перевести через те, що ти мені поміг? Ти, блін, не будь ідіотом. Ой. Ой! Бляха, мені здається, зараз вийде нова частина Марвелу. Хорош! <laughs> Як же він пафосно полетів! Чел, dziękuję bardzo! Дуже дякую, я настільки роботу добре виконала, що мені аж три помідора дали. Ура! Я йду до бабки! Чому тут якісь трупи лежать? Ну, блін, а муха. Ой. Мені здається... Ой. Вау! Тихо, тихо! А, то просто ашки-дішки ваші. Добре, добре, я розумію. Я розумію, це ваші ашки-дішки, тому так в мене в екранах почорніло. Добре. Опа, тут той чел сидить, ще два чела сидять. А чого я круг мотаю? Вау! What the fuck? Тут та бабка! Бабка, там твої кенти шукають. Use the crane to move... О, давай! Є! Боже, ти я геній, я геніальний, я занадто геніальна для цього світу, ти мене розумієш? Во, раз, два, три, є. Get rid of the smoke. Мені здається, що я це завдання виконую аж під самий кінець. Коротше, йдемо звідси. Мене тут ніхто не чекає, мене ніхто не приголубить, мене ніхто не обійме, мене тут тільки на мене харкнуть і все. Коколястік. Не фантастик. Давай, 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 давай. Єна, Єна, ні, ні, Єна! Ні, Єна не спортик.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.